Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді годинник від японського бренду Orient. Модель має назву Golden Eye завдяки відкритому вікну балансу в лівій частині циферблату. Годинна індикація у вигляді сріблястих накладних міток та римських цифр. Стрілки також сріблястого кольору. Чорний циферблат з ефектом Sunray. Зверху традиційно розміщено логотип та напис Automatic. Знизу напис Water Resistant. Тут стоїть автоматичний механізм F6T22 з можливістю ручного заводу. В калібрі 22 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 40 годин, точність ходу плюс 20, мінус 15 секунд на добу. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. На бічних гранях та на ранті дзеркальне полірування, на вушках сатинування. Діаметр 38,5 мм, відстань від вушка до вушка 45 мм, товщина складає 11,35 мм. Комплектується модель сталевим браслетом. Браслет складається із 5 ланок. Сатиновані ланки чередуються з полірованими. Зручна застібка з кнопками. Ось як виглядає на зап'ясті 16 см. Задня кришка загвинчується. Кришка прозора, тому тут бачимо механізм годинника. Також вказані основні характеристики моделі. Ціна 380 американських доларів. Придбати можна на сайті, перейшовши по посиланню в описі цього відео, або завітайте в наш магазин. Дякую за перегляд відео. До нових зустрічей!